Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні консервую компот. Той, який буде стояти у вас і банки не будуть зривати. Для його приготування беру будь-які ягоди. Ну, це, звичайно, за смаком. Що у мене? Нарізана слива, у мене є ягоди йошти, тут разом із чорною смородиною і агрус. Ось такі ягідки у мене будуть у компоті. Ви обираєте те, що полюбляєте ви. Приблизна кількість на один бутель, десь склянка півтори. Все залежить від того, наскільки насичений смак ви хочете отримати. Цукор. Кількість цукру тут також варіюється від склянки і більше. Це також залежить від того, наскільки солоденький компотик ви полюбляєте. Але я буду готувати наступним чином. Я не буду розкладати ягоди та цукор по банкам, я буду все варити в одній каструлі. Таким чином дуже легко довести компот до смаку, його можна скуштувати, і цей компот у вас точно буде стояти всю зиму. Вода, в якій буду варити компот, закипає, і в неї відправляю ягоди. Відразу ж додаю і цукор. До моменту закипання компот можна довести до свого смаку, додати відповідну кількість цукру, можливо, навіть лимонної кислоти, якщо не вистачає ягід, або підсипати ягід. Далі компот закипає і проварюю його хвилиночок п'ять, щоб він міг добре наваритись. Компот добре наварився, і тепер я додам ще три гілочки м'яти. Це не обов'язково, мені подобається, такий буде освіжаючий смак. І ще проварюю хвилинку, вимикаю, розливаю по бутлям. Далі накриваємо ковдрою, добре укутуємо і залишаємо до повного охолодження. Все, компот готовий. Смакота, яка порадує вас взимку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!